На одному з напрямків українського фронту бійці сорок сьомої О М Б Р З С У штурмували ворожі позиції та вибили звідти окупантів. Українським захисникам перед тим, як іти далі в наступ, довелося переночувати у ворожих окопах, буквально усіяними тілами росіян. Про успішний штурм і ночівлю серед трупів окупантів розповів головний майстер-сержант Валерій Маркус.
Доброго дня, слава Україні! У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися. Зараз відоси я знімаю з підерських окопів. Зараз. От, відоси це я знімаю з окопів. Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз боями будемо просуватися далі, вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут а, дуже щільна, дуже якісно вибудована. Тому етап, коли трупи почнуть смердіти нам тут, на жаль, скоріше за все, ми застанемо. Але загалом ці негативні нюанси, ці негативні нюанси говорять нам, є ознакою того, що ми успішно робимо свою роботу. Semper audentes. Окрім цього, ще забув сказати, а, крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз просуватися далі. Зараз буквально через п'ять хвилин ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій. Про це не, не, не знають. Ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами. От, і дасть Бог застанемо зненацька. Та коротше, були ми змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. От. Траншейка вузенька і вся усипана трупами. От. І, ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо от безпосередньо прям спати на трупі. А, ну, що я вам скажу. Зато м'ягенько.
Слава Україні!